Ну що ж, друзі, хто чекав, той дочекався. Адже це оновлена Lamzu Maya. Тепер це Lamzu Maya X на сенсорі тридцять дев'ять п'ятдесят. Це ультралегка мишка, яка важить сорок сім грамів. Вона має дуже круті глайди, зручну форму. До того ж, це оновлений корпус, збільшені вже розміри в порівнянні з попередньою Maya. Якщо вам попередня Maya подобалася, але була замала для вас, то ось це вже дуже гідний варіант. Адже мені ця мишка настільки зайшла, що я просто пробував її різними хватами, і долонним, і пальцевим, і кігтьовим, і вона по-своєму кожним хватом зручна у використанні. Хоч мій хват улюблений більше долонний, але все ж таки іншими хватами теж користуватись можна. Ця мишка реально має дуже вдалу та зручну форму. Відповідно, ви вже побачили мишку з різних сторін. Виглядає вона прикольно, в стилі ламзу, таке дуже гарне дно корпусу зроблено. І ви, якщо подумали, що вона така дуже, скажімо, по конструкції і по збірці не дуже, на перший погляд, то зібрана вона реально якісна. Це стосується і пластику, і збірка ну максимально топово, що ніде не хрустить, ніде не люфтить. І низ оцей, він тільки на перший погляд здається таким хліпким. Але насправді ця конструкція зроблена дуже гарно. Там всередині є ребра жорсткості, вона дуже гарно зібрана, і про неї можна говорити дійсно багато. Про начинку, про середину. Але давайте почнемо з комплекту. Мишку поки що ставлю. До речі, у мене коврик теж від Lamzu. Про нього ми поговоримо трошки далі. Давайте почнемо з коробки та комплекту. В ось такій коробці поставляється миша. Все в стилі Lamzu. Я кайфую від їх коробок, реально дуже круто. До речі, не сказав, що це версія вісім K. В принципі, я сильно не відчуваю цієї різниці, не знаю, для чого це роблять, але тут тридцять тисяч ді пі ай і, відповідно, вісім K. Відкриваємо ось так коробку. Дуже прикольно, от реально. Тут нас вітає картинка з описом Maya, Maya X. Одну сторону відкриваємо, ну я вже діставав це все діло. Тут мишка буде, ось він донгл. До речі, дуже прикольно виглядає. Я не знаю, як вони це роблять. От така маленька штучка, але вигляд вона дійсно має. Lamzu, Maya X, підключення Type-C, резинова така штука, щоб по столі не ковзалось. Такий компактний вісім ка донгл, тут написано вісім ка Polling. Ви собі отак поставили біля коврика, і мишка у вас на зв'язку, відповідно. По комплекту далі. Кабель паракордовий, довжина до двох метрів, це Type-C, Type-A, є фільтр, достатньо кабель такий в міру, скажімо так, еластичний, в міру тугий. Якщо брати по цьому кабелю, саме в Maya X, напевно, були зручніші кабелі, тому що були версії, де він більш еластичний, тому якщо в дротовому підключенні, ну, треба, скажімо так, звикнути в порівнянні з попередніми Lamzu. А так, непоганий кабель, якість у нього дуже хороша. В комплекті окремо також є от такі штуки в нас.
По-перше, це на дно корпусу можна наклеїти таку наклейку, вона така хамелеон, дуже прикольно виглядає. Дрібничка, але класно. Поклали, не забули також, як завжди, гріпси. Вони дуже хорошої якості. Стиль той самий, щось мені нагадує такі, типу Louis Vuitton, знаєте, дуже прикольно виглядають. Вони класно клеються, легко, тримаються дуже добре, функцію свою виконують. І найголовніше, ви можете їх переклеювати там багато <laughs> разів. І це класно. Тобто ви зняли собі, поклали, там хочете без гріпсів покористуватись мишкою. Потім можна знову їх наклеїти. І миша, вона, до речі, дуже класно в руці тримається, а з гріпсами ще краще. Їх товщина хороша, тактильно вони відчуваються класно, і з часом вони теж себе показують добре. Є додатково також глайди, ви можете наклеїти, вони тефлонові. І от прям тут мені глайди дуже сильно сподобались. В принципі, я завжди був задоволений стандартними глайдами від Lamzu, але от ці мені якось показались ще більш цікавішими. Так, це у нас три ем виходить. Ну і ви можете, до речі, на lamzumaya наклеїти м- скляні ніжки. Це взагалі окрема тема, і це треба пробувати. Так, значить, тут є у нас також чохол. Це також вже традиція класти чехол. Це зручно тим, наприклад, я мишу з собою беру, і дуже круто, що можна в чехол покласти. Плюс є інструкція. Єдиний момент, що в чехлі треба таскати з собою і донгл тепер. От. Але було би теж прикольно, якщо б Lamzu зробили, наприклад, два і чотири свисток та по два і чотири герци, щоб можна було б і так, і так підключати, тобто з донглом і без донгла, наприклад. І свисток, наприклад, ховався десь тут в корпусі. Це було б прикольно. Коротше, пакування і комплект на висоті десять з десяти. Значить, що по мишці? Форма миші симетрична. Ми маємо стандартні кнопки коліщато плюс бокові кнопки вперед та назад. В білій миші вони зробили кнопки і енкодер чорного кольору, низ, відповідно, теж чорний і глайди білі. Глайди по стандарту тут наклеєні. Хіба ви тільки знімаєте наклейки сині і користуєтесь. <laughs> Бо, до речі, мені один раз писав підписник, який купив у мене мишку після огляду, написав, що мишка ковзає недобре. І, як виявилось, він не зняв наклейки. Вони синього кольору, тому знімаєте і користуєтесь. Тому що, відповідно, це різниця просто колосальна. Якщо брати по самих глайдах, вони трошки випирають е, над корпусом, але мишка дном не черкається, тобто не треться. На глайдах воно їздить дуже цікаво. Мені цікаво саме цю мишку також протестити на скляних ніжках. По збірці, як і сказав, все на висоті, от просто натискаю, нічого не хрустить, тільки ви чуєте звук, як я жмакаю цей пластик взагалі. По кнопках Люфт мінімальний зі сторони в сторону. Нічого не торохтить. Всередині, до речі, можна трошки побачити, як там все виглядає. Батарейки не видно, тут такі соти, плати. Ну, от навіть низ дуже прикольно виглядає. Підключення Type-C по центру, індикатор тут збоку, такий лаконічний е, напис Lamzu. Було б цікаво, коли вони вже зроблять логотип, бо тут щось трошки не вистачає. Але мишка виглядає дійсно так класично. По формі вже сказав, що мишку можна тримати різними хватами, і от, наприклад, ось так вона лежить в моїй долоні. Просто максимально комфортно. Рука на цій мишці відпочиває. Якщо взяти, наприклад, кігтєвим хватом, теж можна, теж треба пробувати. Я, наприклад, таким хватом не користуюсь, але я попробував, мені теж, в принципі, заходить. Пальцевим хватом аналогічно, можна користуватись. Форма миші, ну, така, скажімо, напевно, трошки більше середнього по габаритах, але при тому комфортна для середньої руки. Якщо, наприклад, знову ж таки, ви користувалися Lamzu Maya меншою, і вона вам дуже зайшла, там, наприклад, по кліку, по скролінгу, то вона, ця мишка, чимось подібна. І, відповідно, якщо брати по формі, то вона більше. Наприклад, для мене теж була Lamzu Maya маленька, а Maya X вже якраз саме те, що треба. Що можу сказати по кнопках? Клік, скролінг мені дуже сподобався і реально відчувається класно. Тут оптичні мікроперемикачі, новий енкодер від Lamzu, бокові тут теж перемикачі класні. Ну і зараз я вам продемонструю тайпінг-тест, точніше клік-тест. Мені дуже подобається звук, подобаються тактильні відчуття, подобається те, що тут реально такий достатньо тихий клік і приємний хід. Якщо брати по пост-тревелу, пре-тревелу, наприклад, якщо ми натискаємо, то воно зразу спрацьовує, хіба відчувається трошки невеличкий хід вже в кінці, і то якщо сильніше давити. Якщо ми говоримо, наприклад, про використання, ну, таке повсякденне, то воно взагалі не відчувається. Тобто ви натиснули, зразу спрацювало, потім невеличкий хід іде. Якщо сильно натиснути, кнопка доторкається до корпусу, але відчуття от стукання немає. От, наприклад, бачите, як я клікаю? Інтенсивно. Своєю середньою силою, як завжди. Воно не торкається і взагалі не відчувається. Тобто по кнопках, по збалансованості, по підгонці тут все дуже класно. Коліщато.
Енкодер також дуже приємний в скролінгі, чіткі відсічки присутні. Якщо брати по силі, то воно досить легко крутиться, але в міру, відповідно. Не буде такого, що ви там просковзнули, випадково там крутнули сильніше. Чітко відчуваються відсічки і гарно крутиться. Нічого йому не заважає, немає резонансу ні в ту, ні в ту сторону. Коли ви швидко крутите, все дуже добре. Бокові кнопки теж показали себе дуже гарно. Слухаємо їх. Мені теж подобається, як бокові натискаються. По гучності вони сильніші, ніж основні кнопки, але, в принципі, приємний хід і приємне спрацювання. Я ними рідко користуюся, але, в принципі, кнопки як кнопки. В принципі, нічого такого виділяючогося, ну і нічого поганого не можу сказати. Мишка на коврику ковзає дуже класно, особливо на коврику ламзу. Він такий максимально крутий, скажімо, по поверхні, гладкий, і миша на ньому їздить реально дуже-дуже круто. Я уявляю, що буде зі скляними ніжками, якщо на цю мишку їх наклеїти. Вона просто буде по коврику літати. При тому мені подобається, що вона, скажімо так, не перебільшена в мікроконтролі, тому що вона не є як там мило, знаєте, якесь там тримаєте, не можете втримати, легенька така, дуже ковзка. Вона просто класно ковзає. І якщо брати, наприклад, до уваги по шуму, то шум від е, глайдів, він такий мінімальний, і вона так приємно шурхає, так, і при тому не чіпляється дном корпусу, тому що є в багатьох мишок, де глайди просто настільки мінімальні по висоті, такі тоненькі, що просто чіпляється об корпус. Якщо ви руку на мишку ставите під вагою, то відповідно воно десь там на коврики, коврик просідає і зачіпає ці бокові сторони, тобто нижні сторони. Ну а що стосовно самого коврика, то коврик це просто топ. Він настільки приємний, тактильний для рук, він м'який. Подивіться тут, яка поверхня, вона відрізняється від цих ковриків, на які я робив огляд або взагалі якими користувався. Вона тут така гума, як більше похожа на піну, щось силікону, щось такого. Прошито дуже гарно, тут логотип ламзу. Саме найголовніше, що мишка по ньому ковзає дуже класно і тихіше, чим по звичайному коврику. Тому що в мене багато є ковриків, які я замовляв з Аліекспресу, ну вони такі прості, затираються дуже швидко, а цьому коврику, ну, напевно, місяці два, і він себе дуже гарно показує. Тобто поверхня, нічого тут не сталося по ній. І якщо брати до уваги тактильні відчуття, от руку ви кладете, дуже класно, дуже класно. І при тому він, подивіться, він такий достатньо е, плотний, так? Він не тоненький. Він на столі також впевнено лежить, якщо ви покладете на стіл його, в нього великий розмір, до речі. От він у вас лежить, він не буде ковзати, така дуже класна поверхня, і він при тому не приліпає до столу, не лишаються сліди на столі.
І лягає він просто ідеально. Ну от реально, мені дуже подобається. От якщо б вони зробили такий коврик тільки більший, це взагалі було б дуже круто. Тому що однозначно коврик класний. Та, він дорогий, але він вартує свої гроші. Якщо підвести невеликий підсумок, то мишкою я задоволений, мені реально вона сподобалась, лишаю свою колекцію і буду користуватись. Сподіваюся, що вона себе також покаже з часом дуже добре, не розчарує мене, хоча, в принципі, за той час, як я не користуюся, нічого поганого я, типу, не побачив взагалі. Мені все підходить. Тому, якщо ви для себе розглядаєте саме цю модель, я можу сміливо вам її рекомендувати.